Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, отже, друзі, знаєте, кажуть, з трудом, з горя пополам, плитоноску таки я дошив. Плитоноску дошив, поміряв так на себе, подивився, що по чому. Дружині сказав, щоб вона мене так за ручку евакуаційну там подняла, так подьоргала. Побачив, почувствував. Так, отож, я планую, як погода дозволить, як не буде дождя, не буде вітру, з'їздить тут до нас до хлопців Теро, і щоб вони її провірили. Ну, тобто, треба буде вставити плити 25 на 30, вставити, і щоб хлопці там потягали, подьоргали, такий експеримент провести на витривалість. Ось так. Так, тканина тут у нас турецька кордура 1000D. Ну, пам'ятаєте з попередніх відео, ту, яку я купляв. Поліамідна стромпа мультикам. Нитка армована також Турція. І фурнітура у нас тут Вуджин. Вуджин. А швидкоскидачі фірма не вказана. Фірма не вказана, но коли я купляв ці швидкоскидачі, по коментарях подивився, пошукав, то відгуки нормальні. Тобто 2F вони не уступають. По якості доволі теж непогані. Ось так, що я можу сказати? Так, то, в принципі, 3D сітку брав теж доволі таку, щоб була плотненька. Дійсно, є і плотніша ще, але я брав ту, яка дозволяла мені взяти її по фінансам. Так, отож, тепер розказую. А, і тут ще додавлена тканина, вогнетривка тканина додавлена. Мимо нейлонової кордури ще вогнетривка тканина додавлена. Так, отож, я сюди для зразка, для відеообзору почепив підсумок для турнікета. Так, ось передня частинка, ту, яку я викладав в самі перші частини. Передня панелька. Вона тут на липучках, відкривається.
Відкривається, знімається, фіксується, знімається ось на таких карабінах. Це вудженовський карабінчик. Придавлюється, нажимається це металеве кільце, і платформа знімається. Ось так. Платформа знімається, можна чіпляти сюди що завгодно. Впереді система моля із липучкою можна буде чіпляти, кишеня з водовідталкуючою замком. Кишеня тут, ну, вона виходить, це ось по цю систему молі, це така тут кишеня для телефона, ще для чогось. З боків самі плитоноски, з боку і тут по боках дві такі теж системи, три нашиті. Тут так же само нашиті. Так, тут ну, ось такі фіксатори також. Так, камербанди знімаються, ну, так, звичайно, да, такі ось ручки, щоб можна було зняти камербанд. Знизу система моля і нашита липучка. Нашита липучка, можна буде також щось заправляти, або як балістичний захист живота є на стропах або на липучках можна буде розміщувати. Так, камербанди скелетні. Скелетні камербанди. Спереді мультикам. А тут у нас чорна стропа, теж поліамідна стропа. Система моля починається прямо від системи РОК, від скидання. І пішла сюди система для чіплення. Так, скелет пошитий із 8-мм стропи і 20 мм стропи з'єднання. Всередині є пластик. Не знаю, видно буде, зараз попробуємо. Ось тут ось. Ось між цими стоїть ще пластик вшитий. Так, це знімається, ну, все як звичайно. Трошки непривично і невдобно. Ось так, знімається. Розказувати особо дуже зупинятися на цьому не буду. Ось тут, де система РОК, оця, стоїть ось клапанець, щоб, да, не натирало, нічого, щоб, ну, прикрив трошки пластик. Прикрив я пластик. Так, давайте тепер.
Так, внутрянка. Ну, я думаю, давайте ще раз покажу. Так, липучка 50 і 40 мм, доволі такий широкий участок для того, щоб фіксувати плиту. Відкривається клапан. Всередині можна покласти або допоміжний ізолон, або балістичний пакет. Ось так. Тут є віддільна кишеня для балістичного пакета. Ось липучки. Ось липучки. Або той самий ізолон для товщої, да, для товщої, так, ну, плитону, ну, для того, щоб краще, бачите, тут сантиметр, тут сантиметр. Получається 2 сантиметри вже товщина самої товщини м'якшої деталі цієї. Фіксується на липучках сюди і сюди. Потім вставляється плита 25 на 30. Вставляється, клапан закривається поза цими стропами. Опускається, закривається клапан. Доволі клапан тут, коли опускається, доволі тут так треба в натяжку накрити, тому що плотненько сідає. І стоїть ось такий фіксатор для того, щоб так просто видірнути. Не видірнеться, вона сама не випаде, але треба просто, щоб було як його розкрити. Щоб було його як розкрити. Так, тепер переходимо. Ага. Система кріплення цих років, так. Стропа йде. Я не жалів прошивку стропи і нашивав. Ось видно, вони тут довгенькі. І вогнетривка тканина ще ось стоїть тут. І стоїть вогнетривка тканина на самій системі, на цій м'якій. Тобто під низом, під ізолоном, це сітка, ізолон і тоді вогнетривка тканина. Для більшого і кращого захисту воно не так уж люба тканина горить, як вони цей о, так продумав. Так. Тут подушки. Ось тут і тут. Так, давайте, мабуть, я скину, щоб особо дуже. Так, з передньою частинкою розібралися, так. Так, тепер йдемо на задню. Ззаді ручка для евакуації. Тут ручка доволі така міцна стропа. Я брав цю стропу спочатку для двохточкового ременя. Так, вона тут дуже товстолезна. Ось так, один, пам'ятаю, чи 1,2 мм, щось таке. Ну, товста.
І я її використав на ручку транспортування. Ну, перевезення, перетягування. Стропа тут прошита, по-моєму, аж до самого краю. Тобто довжина прошивки. Зараз я відкрию, я покажу. Липучка. І ось так закріпляється. Тут теж липучка, тут система молі. Тут теж. Так, відкривається тут клапан. Відкривається клапан. Доставати доволі тяжкувато, но надійно. Так, о, достали. Так, моя плита імпровізація, по-моєму, 3 чи 3,5 товщина. Я склеїв два пінопласта докупи і плита. Так, тепер. Тут така ж сама система, як і спереді. Бачите, внутрі тут фіксація для балістичного пакета або для допоміжного ізолона. Так, щодо прошивки стропи для евакуації. Ось. Ось бачите, зараз постараюся показати. Так, візьму ручку. Ось стропа, ось йде. Вона прошита прямо сюди. А, ось вона аж вона до краю прошита. Це та, що йде на евакуацію. Прошита по всій довжині плитоноски, тобто надійно. Так само надійно прошита ця стропа, яка переходить на систему, та, яка тримає передню частину. Також тут прошита вона теж до середини, ось видно такий кусочок, до середини плитоноски прошита. Так, і також вогнетривка тканина тут використана в цьому. Так, потім розкривається, од'єднується верхній цей клапан. Тут я особо дуже довго зупинятися не буду. Знаєте цю всю систему, як тут регулювати через резинки, і можна перекидати, натягувати на об'єм, да, який там буде потрібен. Я розрахував так, щоб можна було б на зимну, ну так як на мене, на зимну курточку надіть. Тобто тут дві резинки йдуть. Тут аж йдуть дві резинки, не одна, а дві. Тобто можна буде цю отдельно, цю отдельно зашнурувати. І ось так вони проходять. Так, тепер далі. Так, ці резинки, ну хай не будемо дуже затягувати, щоб відео довго не вийшло. Так, задня половинка пошита трошки іначе, ніж передня.
Передня прошита. Спочатку я всю частину прошив, а потім верхню, де плита, зверху накладав і прошивав. Задня половинка тут уже ось ця частина, де 3D-сітка, бачите, викроєна суцільна. Тут тканина, тут оцей участок до половинки також. Коротше, верхню половинку я вже пришивав, по-моєму, по два чи по два рази вона пришита тут. Передня так же само, але там зовсім по-іначому зшитий метод. Так, що по цьому? Так, тепер переходимо на систему цих лямок, на подушки. Подушки сантиметрові по товщині. Я думаю, попробувати можна сюди в 3D-сітку запхати ще сантиметровий ізолон, але трошки менший, десь сюди підверх. Так, подушки сантиметрові і довжина цих подушок. Зараз сразу скажу. Довжина. Тобто вони перекривають задню ці вушка і передні вушка перекривають. Так. Так, довжина цих подушок 32 см по довжині. Вони мають таку трошки форму полумісяця. Так, овальну трошки таку форму. Так, зверху три системи мольки нашиті. Там, де ось зараз підсумок я прикріпив на самі крайні, можна сюди трошки далі. Так, відкривається. Липучка. Тут липучка. Так, регулювати довжину. Тут йде також ось липучка для регулювання. Тут для регулювання трошки буде погратися, тому що тут папа і мама липучка вшиті, стропа тут плотненька, товстенька. І саме цей, будемо говорити, швидкоскидач, він на верхню цю частину заходить легше. А де папа і мама нашита тут, ці два липучки, тут трошки сложніше. Треба так піднатягтися і продувається, і можна регулювати. Так, потім. Тут подушка я зробив таким методом, так? Це для трубочки, для гідратора або для проводів. Ось липучка з 25-мм стропою викидається на сторону, заправляється Попід ось цим клапаном. Ось попід цим клапаном. Так, і подушка розкривається. Тут іде ось м'який ізолон. До речі, я бачив десь по відео, що в такі подушки можна вставляти балістичний захист плечей. Не знаю, як можна по розмірам. Ну, ось так він не закритий. Думав замок поставити. Я зробив перший зразок. Мені не сподобалось. Думаю, замок може бути якесь давлення і буде якийсь дискомфорт. Ось так. Тому, коли надіватиметься ця плечова система, то воно його закриє і воно не буде розкриватися. Тим паче, коли все зафіксується, все буде окей. Так, ось ці фіксатори для гідратора, для трубочки, так, можна попід низом заправляти, а можна ж зверху на клапан поставити і зверху закривати клапанцем. І ось так воно получається. Ось так. Ну, мені дужче нравиться цей варіант, коли ці фіксатори проходять знизу під клапанцем. Якраз водночас воно все і прикриває. Тут зроблено цей клапан для того, щоб можна було чіпляти плечові захисти. Так, є плечові захисти, коли вставляється сюди в прорізь з липучкою рамка пластикова або просто липучка, тут з карабінчиком виходить, і куди чіпляються балістичні захисти плечей. Ось так. Ось так. Тому тут воно. О, і ось так по виду. Ось по виду. Щас, хвилинку, щас хотів показати. Ну, допустим, маркер, не знаю, яка товщина трубочки чи шлангу, підрегулювати і вставити сюди під плече. Ну, ось так воно виходить. О, так, оце все по цьому, в принципі, так воно йде. Так, ну, в принципі, трошки розказав. Ось ця тканина, яка не горить, тоді 3D-сітка і цей пінний ізолон. Це ось так виходить цей сендвіч зроблений в цій м'якій подушці. Ось так. Пробний варіант. Я попробував, що і як воно вийшло.
Якщо буду пробувати ще шити плитоноску, то по методу трошки по-іначому буду шити, деякі нюанси буду міняти, дещо додаватиму, дещо буду міняти. Ось так. Тому пробна версія плитоноски, ну, не знаю, в принципі, поки непогано. Поки непогано, треба подивитися, перевірити, що і як вона буде на міцність. Ось так. О, а так, в принципі, я думаю, буде порядочок, буде порядок. Ось так. Ці балістичні, ой, ці подушки, вони мають, зараз якраз надіну. Так. Тут виставляється більш-менш так, ну, по центру. Накривається клапан. Закривається. О, і має таку, видно, овальну таку форму. Ось так, під шию там, да, ну, щоб можна було. Ось так. В принципі, взагалі-то розказав, показав. Ось. Ось так воно получилося. Ось так воно получилося. На ці камербанди можна чіпляти підсумки як знаружі, так і знутрі. І також розраховував, щоб на ці камербанди можна було чіпляти балістичні кишені під захист. Ну, тобто, да, там прямі, чи які там буде потрібно. Тому я і систему моля спереді зробив аж само чим ближче до цього пластика, щоб можна було камербанд поставити якомога ближче до самої основи плити. Ось так, якщо вони там чіпляються, так. О, ну, по бажанню, я думаю, можна буде зробити як? Указати розмір плити, там довжина, ширина, да, і пошити віддільно вже в саму кишеню, та, яка буде надіватися тут збоку, під той балістичний захист, чи під плиту, чи ну, чи під кевларові ці балістичні захисти. Ось так. Ось так. Оце ось так получилась моя перша плитоноска. О, а там далі як буде, так і буде. Якщо все чудово, все нормально буде, то по можливості буде час, то можливо ще. Коротше, буду дивитися по моїм способностям і по можливостям, да, і по вільному часу, як в мене буде шитися по цим плитоноскам. Шиття, скажу вам, дуже багато, дуже багато шиття. По запросам, так як я її хотів збирати, є нюанси в прошивці, ну, важко, невдобно, але все воно зшивається по-людськи. Не так, щоб. Тому деякі тут нюанси заважкі. Тому наступну плитоноску буду щось зміняти, але в принципі залишиться деякі участки, які укріплені, ручка для евакуації, деякі ще кріплення я сюди добавлю. Добавлю я сюди деякі кріплення. Потім, якщо буде ще одна плитоноска, я потім покажу і розкажу, що і де я ще добавлю в наступному виробі. Коли він буде, в принципі, я ще не знаю. Так, добре. Плитоноска готова. Перша. Зміг, зробив, пошив. Ну, в принципі, далі покаже час, де, що і як. Так. Добре. Дякую за перегляди. Хочете, підтримуйте мене приємними коментарями, сердечками чи пальцями вгору. А за підписку ваше бажання. Хочете підписуйтесь, хочете ні. Я к цьому не стремлюсь. Да? Моя задача допомагати хлопцям, як я можу, по якості, по проханням.